Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І щиро вдячна вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки і, звичайно, коментарі і побажання. І так, як зазвичай, дивимося три варіанти. Перший, другий і третій. Вибирайте кожний свою. Якщо вам потрібно більше часу, будь ласка, натискайте на паузу і будемо дивитись. І так, перша карта, що чекає вас сьогодні? У вас, дивіться, це сонечко. Я скажу, що ви сьогодні, можливо, як сонечко, блістіте, <laughs> блестіть. Щось у мене, от подобається мені слово блестіть. Ви вважаєте. Успіх чекає, визнання чекає, завершення чогось, на кінець-то щось, якась ситуація може прояснитися, на кінець-то вам стане зрозуміло, де, що і по чому. Це дуже хороша карта, я бажаю вам успіху, удачі і всього натхнення. Ну, дуже, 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 дуже все добре. І будьте обережні, якщо, ну, якби це зараз було літо, жара, я би сказала, будьте обережні на сонці. Ось якось так. Карта номер два. Тут у нас іде шестірочка монет, і вона говорить про якісь подарунки, про якийсь обмін, ви мені, я тобі, купівля-продаж, угоди якісь, балачки про, частіше за все про гроші, якісь домовляння, ми зробимо так, якісь, знаєте, все йде по плану, все йде дуже-дуже добре. Ця карта ще говорить про, що вам сьогодні прийде те, що ви заслужили. Це ніби якась кармічна карта, повертає вам все, що ви колись комусь дали. Якось так. Ось якось так. Це і винагороди можуть бути. Теж дуже хороша карта надходження грошей, якийсь обмін грошима або чимось. Карта номер три. А тут у нас десяточка кубків. Це і сімейне свято може бути, це якісь юбілеї, можливо, вас взагалі десь запросять на якісь вечірки. Ось, це, знаєте, мені зразу пригадалося у Льво, у Львівській області чи у Львові навіть весілля за мільйон доларів, здається. Якщо не помиляюсь, там тільки торт триста тисяч гривень коштував. Ось, з жиру, ну, це вас не стосується, але, наскільки я бачу, дуже хороша карта, дуже емоційна, приємні новини, розмови, чайочок, кавусік, тортик. Знаєте, уявіть собі, все саме приємне, і от щось з вами сьогодні таке приємне станеться. Тобто, Ось це відчуття, воно вже, я відчуваю його. До речі, я наскільки бачу, сьогодні у всіх все добре. І якщо ми подивимося на е, дні колоди, теж е, непогана карта. Е, вона попереджає: не переїдайте, не перепивайте, не перегуляйте. Е, що забагато, то не здраво. Ось якось так. Це вона просто попереджає усіх. Щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги.